На жаль, сьогодні, незважаючи на п'ять місяців, що минули після підриву Каховської ГЕС та купального сезону, що вже завершився, небезпечні речовини, токсичні метали, хлорорганічні сполуки, нафтові вуглеводні повністю з вод Чорного моря так і не пішли. Через майже півроку після трагедії в Одеській затоці їх достатньо, стверджують у Національному центрі екології моря. Але коли немає вітрів, вода чиста для відпочинку. Чого не скажеш про дари моря, улюблені одеситами рибу та морепродукти.
Ці токсичні речовини, які потрапили у море, вони не розповсюджились по всьому морі, а вони починають, почали накоплюватись в ланках трофічного ланцюга, відповідно від, спочатку від тих же мідій, там зоопланктону, а потім вже і риба, і дельфіни.
Харчовий або трофічний ланцюг – це живлення одних живих організмів іншими. Екологи зробили аналізи цих морських ланок і виявили невтішні результати. Морські мешканці залишаються зараженими.
Один з дельфінів, коли ми його дослідили, ми побачили, що у шлунку було дуже багато напівперевареної риби. Тобто ця тварина перед своєю загибелью, вона полювала активно на цю рибу, і лише після того, як отримала велику кількість токсичних речовин, вона і вмерла. Тому не можу сказати, що ці токсичні речовини, на жаль, кудись пішли.
За п'ять місяців токсичні речовини не просто не пішли з води, а частково розповсюдилися по всьому Чорному морю. У цілому ситуація із забруднення Чорного моря біля одеського узбережжя коливається в залежності від погодних умов.
Так, коли вітер дме від Дніпробузького лиману в сторону Одеської затоки, ми тут спостерігаємо великої кількості токсичні речовини, біогенні речовини, тобто тут такі невеличкі спалахи. В свою чергу, коли є такі штормові вітри, то все, всі ті речовини, які депонувалися на морському дні, починають змучуватися і потрапляти в морську воду, тобто знову потрапляє у морську екосистему і знову ще більше оказує вплив на і так вже тих тварин, які вже їх накопили.
Дніпробузький лиман розташований на сході від Одещини, тому саме східні вітри підвищують забруднення води в морі після Каховської трагедії. На питання, коли можна буде вживати в їжу рибу, виловлену на одеському узбережжі, екологи наразі відповіді не дають, лише наводять часткові дані, що мають у своєму розпорядженні.
Біля п'ятдесяти відсотків Мідій, які старше були трьох років, загинули біля самого одеського узбережжя. По супутниковим знімкам ми бачили цвітіння води від Дніпробузького лиману аж до Туреччини. І це свідчить більш за те, що ситуація, аварійна ситуація, яка негативно вплинула на узбережжя України, також вплинула негативно на узбережжя і прибережні води наших сусідів, Румунії, Болгарії і навіть Туреччини.
Узимку екологи покладають надію на шторми, які не тільки піднімуть отруйні речовини на поверхню, а й розподілять їх на великі відстані, значно зменшивши концентрацію.